Дуже важлива річ, можливо, одна з найважливіших тут. Потрібно висипатись. Ви маєте спати кожен день сім-вісім годин. Це також допомагає вашому мозку швидше обробити ту ситуацію. Вам навіть можуть снитися сни, де ситуація стається по-іншому, особливо в перші тижні після травми. І таким самим чином ваш мозок намагається сам вас зцілити. І ви маєте дати своєму мозку цей шанс. Тому шляхом, можливо, навіть снодійних, ви маєте висипатися. Важливо все-таки по чуть-чуть повертатись до свого нормального життя, робити якісь невеличкі дії, особливо якщо у вас сталася якась така реактивна депресія на фоні. Якусь таку робити невеличку поведінкову активацію, планувати якісь дії, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Головне не лежати на ліжку і закопувати себе ще більше. Коли ви вже трішки привели свій розум, тіло і життя в порядок, час повернутися до своїх сенсів, а саме подивитись вперед на ваше майбутнє. На цьому етапі ви можете переоцінити свої життєві цінності та цілі. І дуже важливо внаслідок цієї роботи виписати своє життєве призначення, можливо, навіть нове. І це ваше призначення, воно має слугувати вашою подальшою опорою. Ця техніка походить із логотерапії. І пам'ятайте, ми не можемо контролювати інших людей чи деякі зовнішні обставини, але ми завжди можемо вплинути на власне їх сприйняття. Кожна тяжка життєва ситуація – це досвід, який може вас або знищити, або стати ресурсом і точкою нового старту.